Доброго дня! Вітаю на моєму каналі. Кінець червня, ну і звичайно, це час лаванди. Моя лаванда. Гуляємо по саду, дивимося, що в мене зараз росте, що квітне. Вона королева. Бджіл багато на ній. Ну і, звичайно, вона виглядає класно. Перша хвиля квітування троянд уже завершилась, але в мене ще є деякі, які мене радують. Ось такі три різнокольорові, але однакові за формою, ростуть у мене поряд. Виглядають, коли йде повна хвиля цвітіння, дуже-дуже класно. Ой, запах взагалі неперевершений. Красуня гейхера. Мої гейхери. Ну і трошки кропу, і бур'яну, а як же без нього? Ну, як же без петунії?
Без бегонії вічно квітнучої. Ну і залишила космею, щоб вона мені створювала повітряність. Фуксія звичайна. Фуксія ампельна. Цю травичку я обожнюю. Душиця або орегано. Дуже медоносна, дуже пахуча і класна в чаях. Ну, а тут лапчатка блимає мені своїми очками. І з такими квіточками ніжно-рожевими, і з помаранчевими. Це юстина або тібетська малина. Дуже гарна в неї ягідка. І сам кущик прикольний. Ну і, звичайно ж, який город без помідорів. У мене ціла грядка. Ось так вона виглядає. Ну, а тут хризантемка набирає об'єму. Ну, до помідорчиків ще й огірчиків треба. Який же город український без огірків і перців. І у мене є. Починається сезон лохини. Моя красунечка. Дивіться, які вже ягоди в нас. Вже ми почали збирати її. За тиждень вона буде вся-вся синя. Деревовидна гортензія. Ну, і, звичайно, вже починають квітнути гортензії широколисні. Дивіться, які красуні.
Далі буде. Заходьте на мій канал, підписуйтесь і будемо мандрувати разом.